Вітаємо, друзі! Сьогодні ми на головній безпековій виставці України Security 2.0 у Києві. BlueBird серед учасників, а ще в тематиці сучасні технології безпеки, гуманітарне розмінування, безпека інфраструктури, кібербезпека та цифрова безпека, споруди цивільного захисту, індивідуальний захист, домедична допомога, транспорт та спецтехніка, протипожежний захист. Пішли дивитися і почнемо ми з нашого стенду, де дуже класні українські розробки. Тут зібралася наша команда у великій кількості. Це Ліля. Вона працює в BlueBird у відділі бізнес-девелопменту, і вона розповість нам трохи про чуйку. Привіт, Ліля. Розкажи, будь ласка, що представлено у нас сьогодні.
Привіт! У нас представлений наш флагманський товар, продукція. Це чуйка. Чуйка 2.0, чуйка 3.0. І це такий дуже цікавий наш експонат. Він спеціально для того, щоб зацікавити увагу всіх, хто бажають познайомитися з чуйкою, може побачити, як вона працює. Вона ловить відеосигнал. На даному випадку це ловить він, ну, від нашого ретранслятора. <laughs> Він зловив вас і показує. Тобто, коли ви користуєтеся чуйкою, ви розумієте, що ви бачите все, що літає навкруги. Знову ж таки, можете зробити селфі. То
А давай трошки деталізуємо, бачить все, що літає навкруги, все ж таки не все. Давай більше конкретики дамо.
він ловить відеосигнал, аналоговий сигнал. І виходить, що можна побачити перелік, що знаходиться. І з цього переліку в маленькому екрані можна побачити, що ближче летить, і знову ж таки подивитися, куди він дивиться, той, хто летить.
І головне, є можливість перемикати ці канали, що дуже важливо.
Звісно, бачити, хто як можна аналізувати таким чином, як далеко знаходиться той, хто летить.
Да. Угу.
От, ну, знову ж таки, у нас тут є чуйка 2.0, чуйка 3.0. Про наступну версію я не буду говорити, яку ми... <laughs>
Ага, то ви можете чимось, да, порадувати?
Звісно, у нас R&D, ми розробляємо, ми виготовлюємо, і, звісно, далі буде ще цікавіше.
Круто, зробимо селфі?
Отак.
Давай. Поїхали далі. І наступний лот – це наша бандура, наземний роботизований комплекс. А більше про неї нам розповість Євген. Він працює у нас в відділі в R&D і займається безпосередньо цією розробкою. Привіт, Жень.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, що змінило, що нового взагалі про комплекс? Дуже цікаво.
Ой, комплекс. Комплекс став набагато цікавіший, набагато ефективніший. Конструкційно змінились, додались захист на вали від оптоволокна, розкладний борт, який дозволяє возити нестандартні вантажі та евакуйовувати людину. Він тепер трошки більше везе, 300 кг по твердій рівній поверхні. Також в ньому з'явились альтернативні види керування, Окрім ЄЛРС, є ще Starlink, можливість підключення та Бахмут Телеком.
Скажи, будь ласка, наскільки стали більше цікавитись комплексом?
Набагато більше. Став частіше спілкуватися з військовими, їздити на полігони теж з військовими, і їм конструктивно та функціонально все дуже класно підходить.
Тобто можна вже сказати, що БАНДУРА протестований і з військовими, і на полігонах, і може працювати в повну силу.
Можна так сказати.
Круто. А ще ми зовсім скоро з Євгеном поїдемо на тестування в цікаві місця, тому слідкуйте за нами, буде дуже, буде дуже цікаво. БАНДУРА наша, але бачу не тільки наші розробки. Розкажи, будь ласка, що за штука?
БАНДУРА наша, але в нашій бандурі є можливість підключення ось цього Бахмут Телеком, який є основним зв'язком для НРК на прифронтових територіях. Також у нас є можливість підключення Starlink, ну і основне керування ЄЛРС.
І знайомимо з командою далі. Це Юрій, він наш операційний директор. Ви могли бачити його в ролі керівника виробництва, і в нього дуже багато ролей. Тож він такий незамінний. Юр, розкажи, будь ласка, що взагалі сьогодні, чим ти пишаєшся серед нашої продукції?
Серед нашої продукції я пишаюсь багатьма виробами. Дійсно, по-перше, це "Чуйка", наш флагман. Це, мабуть, найскладніший наш продукт на сьогоднішній день. Він в себе вбирає і програмний продукт, і інженіринг, і форм-фактор в нього досить довго з'являвся, вироблявся. І так, дійсно, зараз ми можемо пишатися. Ну і нашу команду, звісно.
Угу, дуже приємно. Це твоя перша виставка? Як враження взагалі?
Це не перша виставка, але враження хороші.
Ми зростаємо, у нас дуже вже класний потужний стенд. Да? Ми таких з малих ростемо до великої класної компанії.
Так, дійсно.
Дуже приємно бачити.
Це моя перша виставка з BlueBird. Так.
Вже 10 хвилин ми не можемо продовжувати записувати відео, тому що я не можу вловити нашого дуже важливого і зайнятого співробітника Миколу. Але зараз ми спробуємо. Микола, привіт! Як добре, що ти вільний. <laughs> Микола, супер.
Завжди вільний для вас.
Микола працює в бізнес-девелопменті, займається виставками, знайомствами з іншими виробниками. Розкажи трошки, чим ти ще займаєшся?
Займаюся всім, що є в компанії.
Він дуже універсальний співробітник.
Да, всім, що потрібно.
Да. Микола, розкажи, будь ласка, про чуйку. Ми знаємо, що сьогодні ми привезли на виставку нове якесь рішення.
Це рішення, котре просили наші захисники, ми їх почули і зробили те, що вони хочуть. Це саме, да, це модуль виносних антен на техніку, на машини, на бліндажі.
Розповідай.
Ми комплектуємо їх виносними антенами, модулем, котрий кріпиться на кришу. Він на магнитах.
Тобто тепер чуйка в машині у військового, а антена за межами автомобіля.
Да, саме так.
Тут має бути, оператор додасть нам фейерверки, <laughs> не знаю, дуже багато якогось екшону, тому що це насправді всі дуже довго чекали.
Да. Це дуже довго чекали, ми це зробили так довго, тому що ми зробили це так, щоб це не відображалось на якості прийому сигналу. Якщо раніше вони працювали в машині гірше, то з цими антенами він буде працювати не гірше.
На всі 100.
На всі 100.
А скажи, будь ласка, якісь кріплення, можливо, нові для автомобіля? Флеш на своєму телеграм-каналі писав, що зробіть виробники кріплення для детекторів, тому що дуже незручно возити. Може, щось таке в нас буде скоро, розкажи, будь ласка.
Це буде дуже скоро. Це буде кріплення магнітне для чуйки, котре швидкоз'ємне для кріплення на торпеду. Це буде класне рішення, котре також всі хотіли.
Микола, ні однією чуйкою єдині, розкажи ще про нові розробки, які ми тут бачимо.
Це наша нова розробка. Це дрон-ретранслятор на базі дрона 15 дюймів. Це дуже класне рішення, бюджетне. Я впевнений, що воно буде мати дуже класний відгук від наших військових.
Вже, я знаю, протестовано вже.
Да, воно протестовано, воно вже літає декілька штук на ЛБЗ. Військові дуже задоволені.
А наскільки зараз на виставці цікавляться саме дроном-ретранслятором?
Це друге по популярності із наших рішень, котре цікаве саме військовим. Це дрон-ретранслятор з нашим ретранслятором. Він працює до 25 кілометрів. Ми працюємо, щоб він працював ще далі. В нього є оптична стабілізація. Це дозволяє йому працювати без GPS, без увімкненої камери керування. Він ретранслює сигнал. Ви можете забити в Mission Planner точку, він злетить, вилетить на цю позицію ретрансляції, буде утримувати своє положення, буде утримувати горизонт антени. Коли розрядиться, він може автоматично повернутися до місця, да, котре ми йому, да, задасте.
Додому, да? Угу, супер, цікаво дуже. А який час роботи у Проміня?
Час роботи проміння ми довели його до години, але працюємо, щоб він працював ще більше.
Круто, натхнення нам та успіхів.
Да.
Ще з наших розробок на виставці ми представили наш модульний реб Грець XL. Краще, ніж сам він про себе, ніхто про нього нічого не розкаже.
Дізнатися про мене можна за посиланням на екрані та в описі під цим відео.
Дякую. Ще з наших розробок на виставці нова лінійка дронів «Жах». Вже знайома всім наземна станція керування «Віщун» і багато чого іншого, але пішли далі дивитися, що є у інших виробників.